Значить, до понеділка буде, ну так принаймні я почув від панства Львівського, що обленерго включає, дає дозвіл на включення електроенергії. Зараз я от передзвоню, РЕС мав би вже виїхати, включити електроенергію. В понеділок, значить, якщо не буде оплачена та решта сума 7 тисяч, вони знову можуть виключити. Але тільки що говорив з директором цукрового заводу, він десь там поламалася машина по дорозі, от він не доїхав. Казав, що вони ті питання вирішать. Я думаю, що воно все буде нормально.
Ну, то ми вам нарешті дуже дякуємо.
Та нема на що мені дякувати.
То нам все одно треба.
Казав Станіслав Васильович, я на зарплаті.
Чуєте, і то посприймайте.
Але по вашому дзвінку номер, ми питаємо,
Якось нам допоможіть нам.
Не ставити питання про відокремлення того регіону і про передачу на сільську раду.
Щоб ми віддільно
Ми є на сільській раді.
Чули, що ви ставите питання.
Ні, а якщо ми до нашого світла підключити до скважини, наше нам таке? Ну, до нашого світла.
Треба так умови, треба то все решта зробляти. Одне питання.
Все одно
Та
наші були приєднати до
Я ще раз повторяю, до тих пір, поки не буде передано спеціалізованій організації, ми тако будемо ходити кожен тиждень. До тих пір, поки не приймемо радикальних мір. І я інакшого виходу не бачу. Тому що вже дві комісії були, займалися тим, не займалися. По сьогоднішній день дали папери, прийшли вони, вже скільки пройшло? Рік, як перша комісія збиралася. Що дало? Нічого. І то саме ми будемо писати до депутатів любих рівнів, воно не вирішиться. Місцева влада має вийти на власників, щоб вони передали, допустимо, на сільську раду. Сільська рада тоді може вже передати на обслуговування водоканалу. Інакше виходу не буде.
Або підключити світло, де є синові, трансформатори і все.
Всі карти в руках були протягом останніх років, ну чого ніхто нічого не робив.
Ну,
О, правильно, все правильно, була вода, нічого не
Володимир Йосипович, не майте привички Азарова. А була влада до того. От стало питання зараз ребром. І звертаємося до вас, щоб ви допомогли вирішити.
Ще такого не було, щоб такого не було.
А не ми збиралися. От на тиждень будемо мати, а через тиждень будемо бачити.
Я маю... Слухайте, я що, і власник цього заводу, що ви розказуєте?
Але кожний власник
Та ви його разом за
знає, що тут є живі люди. Завод хватають.
Як завод купляли, то тиво. Акції позабирали за безцін. Лише ми акції скупили, нас зробили жебраками.
Повертаємося до
Значить, на рахунок акцій то окреме питання. Я можу дати цілу прес-конференцію, хто збував акції і хто їх скільки мав, я теж ту інформацію маю. А давайте вернемося до води. Значить, ситуація яка? Я пропоную, Василь Юрович, вам на черговій сесії підняти питання стосовно, значить, звернення Куди треба, ми понаписуємо, так, скажімо, до керівництва цукрового заводу, можливо, до цього от, підключити служби, наприклад, такі, як, скажімо, там, якщо, скажімо, ну, немає вперше права цукровий завод, наприклад, продавати ту воду, так? Немає права.
Якщо мають
Поки що реалізовує він її. Якщо він, скажімо, питання буде, скажімо, стояти там заборона реалізації, так, води, тоді взагалі все стане. Тоді ж нічого не поможе, ні електроенергія нічого не поможе. Тому ті питання треба обдумати нормальне рішення, прийняти на сесії, відіслати для того, щоб прийняти рішення. Бо ті листи, які були від району, вони всі понаправлені, вони розглядаються. Доки не будуть розглядатися, я не знаю.
І також буде чергова сесія. Може він депутатів районної ради прийняти чергове звернення так само, якесь таке.
Можна, так, добре.
Вже на основі вашого звернення. Відповідно, побачимо, як вони відреагують, що напишуть в листі. Якщо кажуть, що цілий завод в заставі, яким чином передадуть,
Ну, я хочу сказати, що от ви почали ту тему про заставу, значить ми зверталися, пам'ятаєте, і я писав, і ви писали до Василик, аж депутат Верховної Ради Батенко звернувся, він особисто туди з нею зустрічався, і є відповідь, що будинок тваринника і контора під заставою Авальбанку.
Вирішили вже одне питання.
Все, питання зняте повністю. Так само, якщо це є скважина на території заводу, він є під заставою, ми нічого, жодних дій вчиняти не можемо. От і все. Як бути, не знаю.
От і вирішили. Думайте.
Завод під заставою з 2005 року. 10 років.
Значить, треба встановлювати, чи та скважина під заставою, чи не під заставою, чи та башня під заставою. Я не думаю, що трубопроводи під заставою.
А як заставлена вся теплиця території, вся теплиці, то заставлена і башня під заставою. Там повністю всі споруди, які є на території.
Ну, може, треба викупити ту скважину.
Ні, чекайте, чекайте. То є питання дуже серйозне. Що таке теплиця? Теплиця то є одна будова, друга будова і, скажімо, там башня Ружновського, як ми її називаємо, так? А територія це є сільської ради земля, та земля ні не викуплена, так?
А вона в оренді, мабуть, на 50 років.
Якщо є вона в оренді, то все рівно земля сільської ради, якщо навіть і в оренді. Тобто ви маєте знову ж таки, це початку куди ведеться, що сільська рада може своїм рішенням визначити, розірвати договір оренди, наприклад. Так? Якщо є підстава. Тобто є купа механізмів, як до того дойти. Сісти, подумати і вирішити.
Ми за то. Підключимо юриста, підключимо юриста.
Сільської ради не стане, туди теж
І
Та бо казали, що будуть розганяли, ліквідують.
Якщо ви мені дозволите, то я вам дякую за увагу.
І ми вам дякуємо, що приїхали. А тепер всі будуть питання до вас.
Але слідуюча акція буде перекриття і збереться людей, всі зберуться, а не так, як зараз. Майте на увазі.
Треба видрукувати.
На ім'я районного прокурора, бо то на місці, на ім'я голови адміністрації, нині розказують байки, вони сидять, получають зарплату і хай собі там що хочуть роблять, то їх є обов'язок. Тоді ми збираємо підписи, бо по тих депутатах ходити, значить він має місяць, щоб прислав відповідь. За 10 днів він повідомив, що розглядається ваше питання. За місяць відповідь, він туди, за місяць звітом. Поки прийде вам, то вже буде новий рік. Або буде другий вибор.
Або свій ради не буде.
Так.
Підписи он зібрані в машині лежать.
Вже зібрали. Я вчора
Треба тиснути на владу депутати. Це їм робить тільки піар. От має відчитатися, що там
повідомляли за те рішення. Що рішили, як рішили, а не рішили, ніхто не знає, що рішили.
І ми з ним
Та нащо вам Батенко є влада, ну? Ну нащо вам той Батенко?
Я вас не перебивав.
Та є влада.
Я хочу сказати, що я з ним розмовляв, він сказав, сьогодні до другої години йому подати звернення з підписами, і він після обіду зустрічається з пані Василик, яка є, і те питання буде. Тому що мені і Романовський, і Гарбар дали інформацію, що вони на місці не можуть вирішити, тільки в Києві це питання може вирішити. Я повторю ті слова, які я почув від депутатів.
От поїхали обидва. Місцева влада, і вони мають їхати. Хочуть, не їдуть до Києва, замісників не шлють. Але вони мають вирішувати. Вони хотіли тих посад, вони їх займають. Зато отримують зарплату з платників податків. І хай займаються роботою.
Вони доти не будуть рухатися, поки не буде перекрита дорога.
Бо я їм говорю за фікалку, що тече, він чує, він каже, не займайтеся піаром. Розумієте чи ні? Ні?
Я тут чув.
Для того, щоб завалити, то треба створити комісію. Одну, другу, третю, і вона нічого не зробить.
Чи може сільська рада відремонтувати ту фекальну? Не може.
Не може.
Тому що то не є її власність.
То дійсно, та фікалка там не стоїть
Я про що говорю? Має бути передача.
Передача.
А тоді вже сільська рада може заключати угоду на обслуговування, допустимо, чи передати водоканалу спеціалізованої організації.
Але сільська рада не може обслуговувати півміста. Якщо є у нас 72 квартири, там 376, є процентне відношення. Сільська рада згідно процентного оплачувати за всі види робіт.
Я знаю, там
І на ім'я міського голови.
Отстойників.
Закриємо каналізацію, і нехай там плавають.
От вони скоріше рухаються, а вони нас не чують.
І тоді почують. Як весь посілок ще підніметься, буде крики робити, тоді почують.
То саме, от, що ми сьогодні говорили, ми то саме говорили, вже скоро буде рік коло сільської ради, потім коло насосної. Що воно дає? Давайте звернення до влади, реєструємо копії і все.
А ні, дійсно перекрити і все.
Робити треба
Збираємо людей і повикидаємо через вікна.
Тоже вихід.
Ну, знаєш, один ти купиш, а лучше зробити десяток дерев'яних, знаєш. Я, так як і всі, бля, спочатку з них сміявся. Заправляти, дальше, пофіг, там, чи ближче, там.
Ну, я ще похлібаю.